В наступні дні в Україні прогнозується мінусова температура повітря, сніг та рвучий вітер. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 5 лютого, сніг йтиме у всіх західних областях, окрім Закарпаття, а також в цей день сніжитиме у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській, Донецькій та Одеській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі по всій країні від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. Дорогі глядачі, 59% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 6 лютого, у всіх областях України йтиме мокрий сніг та переважатиме похмура несонячна погода протягом всього дня. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі буде мороз від мінус 2 до мінус 5 градусів. У п'ятницю, 7 лютого, сніг йтиме лише у Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі стане ще холодніше від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!